Більшість людей у відносинах дотримуються помилкової думки, що якщо партнер любить мене, то він або вона поводитиметься так само, як це роблю я, коли когось люблю. Така позиція породжує гори образ та претензій, приносить розчарування за розчаруванням. Люди страждають самі, мучать партнера, замість того, щоб спокійно розібратися у відмінностях між чоловіком і жінкою, якими наділила нас природа. Я Тетяна Березна, сімейний психолог. Допомагаю жінкам налагодити стосунки з собою, із своїм тілом, з чоловіками і з навколишнім світом. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную поговорити саме про статеві відмінності, які потрібно враховувати, щоб позбавитись ілюзій і даремних очікувань. Чим ми відрізняємось, чим це зумовлено, на що і як це впливає. Впевнена, що такі знання не завадять і тим, хто одружений, і тим, хто лише планує, і навіть тим, хто поки не має партнера. Тож дивіться відео до кінця. І перш ніж ми почнемо, перевірте, чи підписані ви на канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Зазвичай ми очікуємо від партнерів протилежної статі тих самих реакцій, такої самої поведінки, як від себе. Нам хочеться, щоб він або вона бажали того самого, що і ми, і відчували так само, як і ми. Але ж цьому ніколи не бувати. Попри гендерну рівність і навіть попри близькість і спорідненість душ, статеві відмінності досить істотні і мають величезний вплив на відносини. Мова йде про відмінності у сприйнятті речей, явищ та обставин, відмінності у способах переживання стресу, розбіжності у мотиваціях поведінки, різниці потреб у сфері близьких відносин і навіть розбіжності щодо оцінювання знаків уваги. Існують також і мовні протиріччя, тобто слова і чоловіки, і жінки використовують ті самі, але вони дуже часто мають різне значення. І ці статеві відмінності ми маємо не випадково. Саме завдяки їм ми можемо взаємодоповнювати, допомагати зростати один одному, наповнювати стосунки різними барвами. Зусиллями багатьох дослідників, зокрема і психологів, вдалося провести інвентаризацію статевих відмінностей та з'ясувати їхнє походження. І головна відмінність у психіці та поведінці представників різних статей полягає у тому, що жінки пластичні, а чоловіки ригідні.
Це протилежні властивості. Ригідність розуму, почуттів, психіки та поведінки означає неповороткість, заціпенілість та інертність, схильність до стереотипів. Неподатливість впливам, знижена здатність пристосовуватися до мінливих умов життя – все це невигідно відрізняє чоловіків від жінок. Зауважимо, що ригідність не є абсолютним недоліком. Здорова ригідність означає ґрунтовність, непохитність, врешті вона економить енергію. Задля справедливості також слід сказати, що ригідність як властивість характеру може зустрічатися і у жінок. Ригідні люди дуже вразливі, вперті, емоційні і явно демонструють своє небажання щось змінювати, підлаштовуватись. Саме ця якість справляє руйнівну дію на чоловіків, які зіткнулися з такими неприятливими факторами, як безробіття, труднощі у забезпеченні сім'ї. Чоловіки погано пристосовуються. Саме тому, коли життя пішло не за планом, деякі чоловіки ніби втрачають ґрунт під ногами і вдаються до так званого заспокійливого. А жінки легше змінюються під впливом оточуючого середовища, навіть на рівні метаболізму. Наприклад, якщо жінка із середньої смуги переселяється на північ, то в її організмі помітно швидше, ніж у чоловічому, відбуваються зміни, спрямовані на адаптацію до холодного клімату. Це збільшення жирової тканини, зростання об'єму кровотоку, зміни розмірів та кількості еритроцитів, ну і тощо. А після повернення в теплий клімат зворотні зміни відбуваються у жінок також швидше, ніж у чоловіків. Але, звичайно, найважливіше те, що в порівнянні з чоловіками у жінок значно пластичніша поведінка. Завдяки високій конформності жінки легше пристосовуються до життя в іншій родині або до звичаїв інших народів. Ригідність чоловіків та пластичність жінок виникла не на пустому місці. Насамперед це пов'язано з відмінностями у морфології та функціонуванні мозку чоловіків та жінок. У жінок пучок нервів, що з'єднує дві півкулі мозку, так зване мозолисте тіло, товщий, ніж у чоловіків. Жінка має на 30% більше з'єднань між правою та лівою півкулями мозку. Це пояснює здатність жінок вести декілька непов'язаних одна з одною справ, швидкість їх промови та інтуїція.
У чоловіків права і ліва півкуля функціонують більш автономно, і такі особливості сприяють концентрації чоловіків на окремому завданні. І більшість чоловіків можуть робити лише одну справу у проміжок часу. А жінка може і готувати їжу, причому декілька справ, не втрачати контроль над тим, що робить дитина, і розмовляти по телефону. Природа наділила жінку такими здібностями, щоб вона могла подбати про своє потомство. Істотні відмінності виявлено і у властивостях пізнавальної діяльності. Загальна поінформованість, яка відображає інтереси людини і свідчить про її ерудованість, а також загальна кмітливість, помітно вищі у чоловіків. Швидкість концентрації уваги на складних інтелектуальних задачах, спостережливість, просторове уявлення, невербальний та загальний інтелект вищий у чоловіків. Зате вербальний, тобто мовленевий інтелект, включаючи словниковий запас, вищий у жінок. Щодо жіночої логіки є багато анекдотів. Проте логічність мислення, його узагальненість та адаптивність, що полегшує комунікативних завдань, які потребують гнучкості у спілкуванні, у жінок значно вищі, ніж у чоловіків. А показники короткотривалої пам'яті, що допомагає вирішувати оперативні завдання, у жінок також вищі. Вчені виявили відмінності і у слуховому та зоровому сприйнятті. Жінки мають високу чутливість при розпізнаванні зміну тональності та гучності голосу. Це дає їй можливість краще сприймати стан іншої людини. Чоловіки ж краще орієнтуються у тому, звідки виходить звуковий подразник. Жінки віддають перевагу більш тонким відтінкам кольору і здатні його сприймати. Чоловікам, якщо це не входить у сферу їхніх професійних інтересів, важко зрозуміти різницю між лавандовим та бузковим кольорами. Тому для жінок більш ніж для чоловіків важливий вигляд їхнього помешкання та іншого простору їхньої життєдіяльності. У роботі з парами мені часто доводиться спостерігати різницю у світосприйнятті. Розповідаючи про свою проблему, чоловіки апелюють до фактів. У промові переважають дієслова, а жінки говорять про переживання, часто не можуть згадати події, які їх викликали, а в їх промові переважають прикметники.
Це пояснюється тим, що чоловікам властива об'єктивність як орієнтація на реальні факти, а для жінок в оцінці зовнішнього світу характерна суб'єктивність та вразливість. В них переважає емоційне сприйняття. Щодо міжособистісних стосунків, то у чоловіків вони більш прямолінійні, частіше за схемою так-так, ні-ні. Ну, а з приводу жінок є жарт. Якщо жінка каже ні один раз, значить вона вагається. Якщо каже ні двічі, торгується. У нас, жінок, є в лексиконі такі поняття, як не знаю, може бути, швидше так, чим ні. Стосовно чоловіків, словесні заохочування розслабляють їх, уповільнюють їх діяльність, тобто вони схильні почивати на лаврах. А у жінок навпаки, заохочення збуджує та прискорює їх. Звідси наша любов до компліментів. А вашим компліментом мені буде ваше вподобання. Розрізняється поведінка чоловіків і жінок у стресовій ситуації. Жінки реагують на саму ситуацію, а чоловіки втрачають енергію вже на уявлення екстремальної ситуації. Статеві відмінності проявляються і у життєвій спрямованості. Біологічно підтверджена потреба чоловіків досліджувати та змінювати навколишній світ, а у жінок велика потреба у вивченні людей. Самооцінка чоловіка базується на його досягненнях у тій чи іншій важливій галузі. Отримавши нагоду продемонструвати свої якості і можливості, чоловік проявляє себе найповніше. Але щойно відчувши, що не зможе досягти успіху, він може замкнутися. Для самооцінки жінки, для розвитку її особистості дуже важлива побудова успішних, близьких шлюбно-сімейних стосунків. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут ми говоримо про морфологію і відмінності, зумовлені нею, а не властивості характеру, тому що є і чоловіки з тонкою душевною організацією, і жінки більше спрямовані на досягнення у кар'єрі, ніж у стосунках. Вже за хвилину ми поговоримо про відмінність потреб чоловіків та жінок. Але спершу перевірте ще раз, чи підписані ви на канал. Це дуже допоможе просуванню каналу. Оскільки між нами так багато відмінностей, не дивно, що потреби чоловіка та дружини, які вони прагнуть реалізувати саме у шлюбі, також дуже різняться. Часто невдачі чоловіків та жінок у побудові сімейних стосунків обумовлені просто незнанням потреб один одного.
Вважається, що у парі люди прагнуть реалізувати 5 основних потреб. Їх більше, але основних 5. Що ми називаємо потребою? Це усвідомлена необхідність мати щось матеріальне чи духовне. Давайте й ми розглянемо ці топ-5 базових потреб у шлюбі. Не взагалі потреб, а потреб, які людина хоче реалізувати саме у шлюбі. Це парні потреби. Перша потреба – потреба у ніжності, потреба в сексі. Експерт з питань шлюбу Вілард Хардлі називає потребу чоловіків у сексі і потребу жінок у ніжності парними. До потреби у ніжності належить як сама ніжність, так і прихильність, любов. Ці почуття можуть бути виражені безліччю способів. Поцілунки та обійми, квіти, дзвінки, турбота. Все це символізує для жінки надійність, захищеність та комфорт. У чоловіків потреба в сексі. І нерідко жінки недооцінюють її вплив. Якщо чоловік не виявить любові та ніжності, то велика ймовірність, що й сексу він не отримає. І навпаки, якщо жінка відмовляє чоловікові в інтимних ласках, може не дочекатися від нього проявів ніжності. Друга пара – це потреба у розмові та потреба у товариші з відпочинку та розваг. Жінки потребують розмови. Їй необхідно, щоб чоловік слухав її, давав зворотній зв'язок з приводу сказаного. І знову ж Вілард Хардлі у результаті проведеного дослідження з'ясував, що для задоволення потреб у спілкуванні жінці необхідно близько 15 годин на тиждень. Це має бути повна та нероздільна увага чоловіка. У чоловіків є потреба в тому, щоб дружина була товаришем з відпочинку та розваг. Найчастіше на етапі побачень жінки із задоволенням поділяють захоплення партнера, ходять на рибалку, дивляться футбол. У шлюбі вони намагаються залучити чоловіків до своїх власних інтересів або дозволяють їм одному присвячувати час своїм хобі. Однак чоловіки надають великого значення здатності дружини стати вірним товаришем з відпочинку та розваг. Третя пара – потреба у чесності та відкритості та потреба у тому, щоб дружина була привабливою.
У жінок саме на чесності та відкритості партнера базується здатність довіряти йому та почуватися захищеною. Тому, щоб не втратити довіри дружину, чоловікові важливо бути з нею відвертим як у дрібницях, так і у великих справах. Чоловіки ж мають потребу у тому, щоб дружина була привабливою. Хоча більшість чоловіків на запитання, що вас привабило в жінці, дадуть відповідь «очі», будемо реалістичними. Чоловікові складно цінувати дружину тільки за інтелект, ерудицію та душевні якості. Йому потрібно, щоб дружина була ще й гарна. І справа не лише у сексуальній привабливості. Для чоловіка ще це є і предметом гордості, самоповаги. Четверта пара – це потреба у достатній кількості грошей і потреба в домашньому затишку. У жінок потреба у достатній кількості грошей. І мова йде не про полювання за гаманцем. Для кожної жінки є цілком конкретна сума, необхідна їй та сім'ї для життя, яка дає їй відчуття стабільності і впевненості у завтрашньому дні. Це на рівні потреби у безпеці. Це не означає, що жінка хоче стати утриманкою. Вона й сама готова робити свій посильний внесок, але в парі вона почувається більш захищеною матеріально. У чоловіків потреба в домашньому затишку. Як правило, чоловіки щодня стикаються з безліччю важких проблем і завдань, які потребують швидкого вирішення, і тому потребують домашнього комфорту і відпочинку. Існує думка, що краще купити пральну машину, їсти в ресторані, ніж одружуватись. Але успішні чоловіки розуміють, що наявність безлічі побутових помічників полегшують саме побут, але затишок та атмосферу все ж таки створює жінка. П'ята пара – це потреба в тому, щоб чоловік був гарним батьком для своїх дітей, і потреба у захопленні. Жінці важливо, щоб її чоловік став прикладом для наслідування свого сину та взірцем ідеального чоловіка для доньки, а також щоб чоловік взяв на себе певні зобов'язання щодо розвитку та освіти дітей. У чоловіків потреба у визнанні. Йому важливо пишатися собою та розуміти, що кохана жінка захоплюється ним. Визнання заслуг, моральна підтримка з боку дружини, щире захоплення – це серйозний мотивуючий фактор для чоловіків. Воно надихає чоловіків на ще більші здобутки.
Отже, ми бачимо, що потреби чоловіків і жінок сильно різняться, тому немає нічого дивного в тому, що людям важко пристосовуватися до подружнього життя. У своїй більшості і жінки, і чоловіки не розуміють потреб своїх партнерів і дають їм те, що самі хочуть отримати. Тож скористайтеся цією підказкою. Отже, ми бачимо, що більшість статевих відмінностей має нейропсихологічне походження і пов'язані з особливостями роботи мозку. Якщо усвідомлювати ці відмінності, можна знайти пояснення дуже багатьом явищам, перестати робити помилкові висновки і уникнути багатьох конфліктних ситуацій. Вивести подружні стосунки на новий рівень буде простіше, якщо навчитися усвідомлювати потреби один одного та допомагати їх задовольняти. Нагадаю, що на моєму каналі є декілька відео про моделі поведінки, що руйнують стосунки. Посилання залишу в описі. Ну а тепер саме час поставити лайк, залишити коментар. Дякую вам за репости та підписку. І до зустрічі у наступних відео. Будьте щасливі!